Сейчас мы с тобой имели завтрак, и я первый раз увидел у тебя на, на руке вот, кольцо с украинским трезубцем. Так. И у меня внутри так думает, Джордж, который был пастором 10 лет, носит такое кольцо, а этот трезубец, он имеет разные значения. Как же так? Это не только трезуб, а там есть 4 буквы. Там есть В, О, Л и Я. Воля. Воля. І ви знаєте, що є воля політична, і це все земне. Але Бог створив нас, щоб ми були вільними в душі і, і, і в, і в дусі. І це моя молитва для України і всіх е, країн світу, щоб Бог дав їм е, духовно освободитися. Тобто, це кольцо для тебе не просто кольцо, да? тому що я не бачив раніше, щоб ти його одягав. Це, це нагадує мені, моє призначення перед Богом до свого народу. І це зараз цей герб став емблемом прапора України. Хоча я рождений в Америці, моє серце українське, я люблю Україну, люблю. От зараз ти цікаво це сказав, Джордж, що ти народився в Америці, да? Ну ти любиш український народ. Почому український? Ну чому український? Ви знаєте, що рідне є рідне. Ти ж розумієш, рідне. що ти Так. Ти сейчас по -по потакаєш, чи сприяєш людям, які екстремісти. Вони дуже люблять Україну, вони навіть доказують странні речі.